Уявляєш, щороку кожен з нас створює у десятки разів більше сміття, ніж важить сам.
Привіт, я сміттєвик.
І планета забруднюється дуже швидко.
Ой, який страшний.
Вага сміття, яке щороку виробляється на землі, у 7 разів більша за вагу усіх людей разом. А коли сміття потрапляє на сміттєзвалище, його неможливо переробити. Саме тому варто просто сортувати сміття.
Мене всі ненавидять.
Ходімо, я тобі допоможу.
По-перше, окремо складай папір і лише незабруднений.
О, це що, чек?
Ей, ні, чеки не можна сюди кидати, вони не перероблюються.
По-друге, з допомогою дорослих сортуй окремо чисті скляні та металеві вироби.
Ой, як же всього багато.
По-третє, разом з батьками пластик збирай окремо. Є багато видів пластику, і не кожен з них можна переробити. На кожному пластиковому виробі є трикутничок з цифрою, що вказує фахівцям, як саме цей виріб перероблювати у подальшому. Але нам з тобою важливо запам'ятати: вироби з трійкою чи сімкою у трикутнику або взагалі не позначені цифрами викидаємо у загальний сміттєвий бак. Ці речі не переробляються.
Ще. Ще.
Навіть упаковки від соків Тетрапак вважаються пластиком. Перш ніж викидати їх, потрібно вимити та стиснути. Небезпечні відходи здавай на знищення окремо і обов'язково разом з дорослими. А все інше викидай до загального баку. Перебране сміття можна здавати до станції сортування або викидати у спеціальні сміттєві баки.
Здавати до станції.
Тож правильним сортуванням сміття ти допомагаєш зменшити забруднення планети.